Ніна Петрівна, я хотів спитати про процес, який зараз відбувається в Лондоні. Там справу слухають по ПриватБанку. Скажіть, будь ласка, наскільки це важливо для України загалом і на який результат ми всі розраховуємо?
Ви знаєте, дуже важливо взагалі у банківській системі, щоб прийняті рішення ні в якому разі потім не відігравалися і не позначалися на стійкості фінансової банківської системи. Тому дії влади мають бути через суди весь час доведені, що вони були законними, і ні в якому разі не можна допускати програші, оскільки, ми знаємо цю ситуацію з ПриватБанком, коли країна витратила, в принципі, величезну суму коштів платників податків для того, щоб забезпечити фінансову стійкість банківської системи. Тому, коли зараз там відбуваються суди і, наприклад, ті, хто подавав позови проти держави, проти Національного банку і оскаржує дії стосовно ПриватБанку, щоб вони ж зараз представляли свою точку зору і з'явилися в якості свідків на ті засідання, які відбуваються. Тому що коли їх немає, це означає, що або вони говорили, писали в своїх позовних заявах неправду і не можуть свідчити воочію на засіданнях судів.
Угу. Ніна Петрівна, питання інше про зернову угоду багато ми зараз говоримо. Наскільки для нас важливо зараз знайти альтернативні шляхи? Чи є у нас час для цього? Чи нам варто якимось чином шукати, якщо можна, там через посередників, можливість відновити зернову угоду?
Зернова угода дуже важлива, але я би зараз сконцентрувала увагу більше на інших речах. От у зв'язку з тим, що ми бачимо, що тенденція йде вся до того, що ми не зможемо забезпечити відправку зернових на експорт через морські порти, ми маємо вже включитися, мали вже включитися в переробку сировини, тому що очевидно, що це не може грати на руку Російській Федерації весь час давати їм можливості вимагати щось від країни, яку вони просто шантажують і знищують щодня. Тобто, що це за ситуація така? Да? Я розумію, що наш аграрний сектор – це одне з ключових секторів економіки. Але ж все ж таки треба розуміти і те, що якщо від нас вимагають іти на поступки, які шкодять в цілому країні, то, вибачте, ми не можемо фінансувати бюджет країни-окупанта для того, щоб вони нас кожного дня вбивали, навіть якщо це вартує нам ціни нашої економіки. Тому Сконцентрувати треба зусилля на глибокій переробці, на розширення наземних портів, сухих портів і говорити про це більш відверто і правдиво. Ми маємо знати інформацію все ж таки компанії, які використовували до цього часу, переважно використовували морські шляхи. Що це за компанії, чи це могли брати участь у зерновому коридорі наші середні і малі фермери, як це відбувалося. І тому от треба зараз поставити на ваги два таких питання. З одного боку експорт зернових, з другого боку наші можливості по переробці, по розширенню наземних портів і, звичайно, ні в якому разі не приймати і не йти на ті поступки, які вимагає Російська Федерація.
Ніна Петрівна, останнє питання. Президент підписав сьогодні законопроект 8401, яким скасовується єдиний податок у 2%, так, який був введений з початком широкомасштабного вторгнення. Цей податок, він скасовується вже з 1 серпня. Що безпосередньо зміниться для українського бізнесу з цієї дати?
Ви знаєте, це так спрощено називають цей проект закону про відміну 2% спеціального податку. Насправді закон ширший, він несе в собі зміну деяких і інших речей. Я вже неодноразово на цьому акцентую в своєму телеграм-каналі, тому що от ви можете собі уявити, що закон набирає чинності з 1 серпня. Сьогодні 26
Липня.
липня. І до сих пір переважна більшість платників податків не знають тексту цього проекту закону. Це по-перше, а по-друге, всі очікували все ж таки в такій редакції він буде підписаний чи ні. Підписаний проект закону уже, тому я ще раз хочу проінформувати, що відміна спеціальної ставки 2% буде означати, що ті, хто перейшов на застосування цієї ставки, автоматично повернуться на ті системи оподаткування, на яких вони були, чи то на загальну, чи то на спрощену 5%. Нові, які зареєструвалися і обрали для себе спеціальну ставку 2%, теж автоматично перейдуть на 5% ставку. Тому треба бути уважними, тому що це стосується великої кількості компаній, які використовували цю систему. Але не забуваємо про те, що цей закон повертав документальні перевірки планові і позапланові, що вдалося уникнути, і тому ще раз звертаюся до платників податків, що планові документальні перевірки і позапланові на них буде продовжений мораторій до закінчення воєнного стану. Тому з цього питання у нас змін не очікується.
Крім трьох галузей, які будуть справді перевірятися, і абсолютно логічно, що в цей час можна дозволити, оскільки там відбуваються деякі такі операції, вони можуть бути перевірені, і, ну, абсолютно цю позицію підтримали всім залом.
Зрозуміло. Дякуємо дуже. Дякуємо дуже. Ніна Южаніна, народна депутатка, фракція “Європейська солідарність”, була зараз з нами на зв'язку.